Підпишіться та поставте вподобайку. Уявіть, що рак можна лікувати за допомогою звичайної світлодіодної лампи. Здається науковою фантастикою, але це стає реальністю. Дослідники з Техаського університету та Університету Порту розробили революційний новий підхід. Вони використовують крихітні, ультратонкі нанопластівки з оксиду олова, матеріалу, який на диво екологічний і дешевий у виробництві. Ось як це працює. Нанопластівки вводять в організм, і вони природно накопичуються всередині ракових клітин. Потім на цю ділянку світить проста лампа ближнього інфрачервоного діапазону на світлодіодах. Нанопластівки поглинають це світло і нагріваються, створюючи локальну лихоманку, яка знищує ракові клітини зсередини, при цьому здорові тканини залишаються абсолютно неушкодженими. У лабораторних тестах на клітинах раку шкіри цей метод знищив вражаючі дев'яносто два відсотки клітин. Ця технологія не лише ефективна, а й неймовірно доступна, використовує світлодіоди замість дорогих лазерів. Це може призвести до портативних пристроїв для лікування вдома, роблячи передову терапію доступною по всьому світу. Це безпечніша, більш прицільна альтернатива традиційним методам. Майбутнє ЛікуванняРаку виглядає яскравішим, ніж будь-коли. Дякуємо за перегляд. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб не пропускати нові наукові новини.